Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Сьогодні я вам покажу свій гаджет, яким я буду креслити рядочки на ділянці, яку я підготувала, під посадку часнику. І сам процес, як я саджу часничок, хоча його всі вже знають, але завдяки тому, що зубки великі і зручні для того, щоб їх тримати, в перчатках я буду садити, тому що на вулиці холодно. Я екіпірувалася. Тож, запрошую до перегляду. Сподіваюсь, я відео буду робити не дуже довге. Ось такий мій гаджет на три рядочки. Він з дерева, мені легкий для користування. І зараз покажу, що виходить, як я роблю рядочки, якої ширини для посадки часнику. Ось так густенько у мене виходить рядочки. І буду зараз садити часничок. Ось тільки часнику буду садити.
Дивіться, які зубки я саджаю, щоб були зубки в часнику на слідуючий рік теж такі ж великі. Десь отак, отак десь роблю відстань від зубка до зубка. Покажу тоді результат. Позагортала я е, свої рядочки, покажу такими горбиками. Такі горбики я роблю, в нас е, літають ворони, і коли я раніше е, ще зрівняла ці горбики, то ворони бачили е, часничок і за оцей хвостик витягували часничок, і він валявся по всьому, по всій ділянці. А того року я спробувала такими горбиками, і ворони не чіпають оці горбики. Часничок сидить на місці. Зніму ще коротке відео. Зараз уточнила, як краще садить оцей зубочок. А, а зараз відео завершуватиму. Поділилася з вами, як я е, саджаю часничок. Дуже ціную цей сорт Любаша. І якщо є можливість, то саджайте сорт Любаша. Дуже хороший. У мене було різних багато, і я залишила тільки цей. Відновлю його через насіннячко, через однозубку, і це найкращий часничок. І з вами дуже добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, напишіть хороші коментарі, бо це допоможе мені мій канал про, про, рухати вперед.
Шукаю спільноту. Під... Підписуйтесь, будь ласка. І рада, що в мене є така спільнота. Слава Україні! Героям слава!